Наша наступна учасниця — це Вікторія Черняхівська. Вона розповіла про себе, що народилась у День поезії. І то, напевно, стало таким символічним, тому що, ну, дійсно, поезія, напевно, зараз так насичує все її життя. А ще вона каже, що творить під впливом шаликів. Як оце <laughs> вдається?
Навіть не знаю, як це так.
Ну, але що з того виходить, зараз почуємо.
Мені виходити вже? Я думала, що буде щось. Значить, поясню, що там малось на увазі. Всім добрий день під впливом. Ой, вже плююсь на мікрофон, хто вийде наступний, то значить я оплювала. Значить, під впливом шаликів. Це як я... Ну, тобто раніше я не знала, що народилась в День поезії, а це вже пізніше дізналась, так років два тому, що 21 березня — День поезії. Ось. Значить, про шалики. Це коли я вступила в інститут, і там такі всі творчі, гарні ходили, замотані як богема в шарфи. І мене це просто вразило, я хотіла теж бути такою гарною, богемною. От. І воно врешті вийшло. Ну, я теж іноді ношу шарфи. Ось. Так, тепер про вірші. До речі, ну, ні, це я потім спитаю. Я спочатку почитаю те, що не читала тут зовсім. Спало тобі, ходив по твоєму ліжку, з'їв твою кашу, розбив усі твої горщики, сяяв, немов комета, забрав твої курячі крильця й ніжки, носив тебе на руках, а тобі чого ще? Це про ідеального чоловіка було. Далі. Дим у волоссі, вершки у каві, білизна з машинки наскрізь рожева. Є речі, які мені ще цікаві, є люди мені не потрібні вже. А той, хто мене за плеча гукав, той кладе слухавку і розвертається. Я бачу, що в нього хода легка, а в мене холонуть чашки на таці. Далі. Тут вже, ну, тобто, от я слухаю всіх, і стільки було мотивів, там і історичних, і троянських, і так далі. У мене теж є вірш, називається «Пенелопа». Я улюблена жінка Будди. Він у мене висить над ліжком. Він до мене у снах приходить, сновигає, немов приблуда. Він не вірить, що я заміжня. Я улюблена жінка Крішни, в нього ніжна блакитна шкіра. Він до мене у снах приходить, о, позирає лишень докірливо, він вже знає, що я заміжня. Джа до мене колись приходив, дав поміряти третє око, сказали, що це підробка, і тепер я його не бачу, тільки згадую його зрідка. Їх приходить таких чимало, снів багато за ніч сниться, вранці я дістаю спиці і в'яжу своє покривало. Ось, це, нагадаю, Пенелопа. Я ніяк не почну співпрацювати гармонійно з мікрофоном. І тому далі, про час.
Час відчиняється і зачиняється, наче двері. Я все бачила, я все знаю, я все забула. Встигли і вирости, і зруйнуватися всі імперії, час годувати і муштрувати новоприбулих. Вони роззуваються, миють руки, йдуть вечеряти. Я не спитаю про неприсутнього, як в нього справи. Зараз нас троє, а з неприсутнім сиділо б четверо. Все, що було з ним, було давно і було неправда. У нас мало тем для розмов, ми вмикаємо радіо, ми напівмовчки їмо омлет, п'ємо чай на травах. Жоден із нас ні про що колишнє уже не згадує. Все, що було, то було давно і було неправда. Ось. Далі вірш теж про ідеального чоловіка вже був перший ідеальний, другий теж ідеальний. Я обіймаю тебе за спини, я обмацую твої груди, вони волохаті, а ти спи, спи, моє волохате чудо. Я бачу, вам теж подобаються чоловіки з волохатими грудьми. Ми з вами солідарні. А тепер останній на сьогодні, ну тобто, в смислі з написаних останніх, в сенсі з написаних. От, а потім я вас розпитаю, хто знає про книжку, а хто ні.
18-ту сторінку старика.
То почекайте. Значить, він був цей початий бозна коли, там ще як я сиділа, дивилась виставу «Камера обскура» по Набокову, вона мене вражає, я на неї тричі ходила, це єдина вистава, до якої я хочу ходити дивитись. От. А потім дописана в поїзді вночі, а потім ще сьогодні вранці тут на лавочках біля ставу. Це ж став, а не озеро, правильно, в Тернополі?
Став.
Став. О, бачите, як я чітко все вписала. Отже, читаю. Бувають речі, які нікому не скажеш. Як право жити, як право їсти, дихати, сидіти в театрі, на чорних стільцях, під білими лампами, із чорними шторами замість виходу. Є такі хлопчики, просто махнеш рукою, а він уже думає, ти йому будеш музою, а вранці доїдете, вийдете двоє з поїзда. Ти вже пішла, а він ще в речах вовтузиться. Є такі ночі, світло в очах ліхтарика, і риси цвітуть, несеш себе як коштовність, шипшина цвіте, і голос блакитний гітари, чуєш його і тонеш, чуєш і тонеш. Є така постіль, біла і в пачку складена, купе на шістьох, де всі, окрім тебе, сплять, юнак далекий з газетами і шоколадом, вчорашні газети, поламаний шоколад. Є такий став із сірою загорожею, з білим навислим небом, із жовтими квітами, місто, в якому кожним провулком ходжено, і вічне літо, неподоланне літо. Ось. Так.
18-ту сторінку.
А тепер почекай, не поспішай. А далі просто я вже деякі читала, коли ми приїжджали з вісьмома поетками, тут теж був захід. А от справді, от наш молодий товариш кричить про 18-ту сторінку, я зараз неї прочитаю. От скажіть, хто вже книжку «Я, ти, він, вона» Вікторії Черняхівської, хто її чув з неї вірші або читав, або що? Так, вас мало, я скажу. А хто не чув, не читав і взагалі не знає, в чому тут річ? Одна людина. Добре, всі решта, хто утримався, це в чому там, яка ситуація склалася?
Чули, але не читали.
Добре, тоді от всі, хто вже колись називав номер сторінки, ну, коротше, суть така, що я вже двічі приїжджала от сюди в бар «Коза», і там перший раз я з вами всіма одружувалася, хто прийшов і так далі. А просто кожен називає сторінку десь від 4 до 98. І я з тої сторінки читаю вірш, ну, тобто, скільки ви назвете цифр чи чисел, стільки я прочитаю. Тобто, як тільки вам набридає, просто всі мовчать і так на мене, ну, всі ігнорують, коротше, ніхто сторінок не називає, я тихенько йду собі. Ось. А ще згадаю про книжку, називається «Я, ти, він, вона», вона вийшла восени. Навіть вона була <clears throat> завдяки, я так розумію, Завадському, вона була в книжковій хаті, в книгарні, але я сьогодні зайшла, там її вже немає. Треба буде в нього спитати, як її туди знову дати. Ось. Щось я багато розмовляю, вже сказала сторінку 18. Хорошо. А що на 18? Ти знаєш хоча б?
Мій улюблений вірш.
О, Боже мій. 18. А, та він малесенький. Я то думала, щось таке дуже романтичне. От і осінь прийшла нарешті, рожевіє білява стеля. Я запалюю світло й вештаюсь днями довгими, як тунелі. Це він?
Так.
Бачите, от улюблений вірш Григорія Семенчука. Можна вже вписати в енциклопедію. Наступна сторінка. 21. Ну, і ви ж пам'ятаєте про своє право не називати мені сторінок. А, я тоді ще сайт назву. Далі, а, 21. Всі роблять зарядку вранці, а я вночі. Я третю ніч поспіль вмикаю пропалу грамоту, і все, що можливо, в мені і поза мною відчинено. І хто зна, чи це запізно, а чи зарано. Наступне. 68 і 69, правильно я розчула? Отже, 68-ма. З кислими думками і руками стислими хочеться вживати нецензурні вислови, хочеться чекати і любити тишу, зачинити двері, щоб ніхто не вийшов. А далі 69-та.
Він, це, до речі, був якраз ще рік революції тої нашої на Майдані. Він високо піднімає коліна, він часом сутулий, та це йому личить, я звикла. Мені вже 2 тижні набридливо так докоряє сумління за сині, а не оранжеві черевики. Сидіння в метро чомусь стали теплішими, довірливе скло все так само боїться доторків, поменшало літніх людей, а осінніх все більше. Аж ген під сусіднім будинком самотньо блукає котик. Наступне. Восьма. А ще хіба і не було? Не пам'ятаю. Зараз, восьма. У восьмій бракує, коротше, тут дві строфи, але в другій строфі бракує двох перших рядків. Я замість них, коротше, рукою махнув, типу, що тут пропуск. Ну, бачите, тут дві крапочки йдуть. Ні, три крапки. Боже, тут більше крапок. Ну ладно. Легка параноя, за мною ніхто не стежить. Я... О, знову голос прорізається. Легка параноя, за мною ніхто не стежить. Я все розповім сама, покажу сама все. Навколо усе без змін, все одне і те ж, і тільки маленький пунктик мені зламався. Комусь в вечорах весни заважають пальта, мені заважаю я, і тут ніц не зробиш. Ось так. Ну, що, далі хто? 11. 11? Окей. Коротесенький вірш, мабуть, ним і закінчимо на сьогодні. Після одного пива незграбна, як ведмежа, і подзвонити нікому, сказати, що приїжджав. А я казала, що я не обмежуся самими віршами. Хто ще не був на цьому безсмертному сайті che.org.ua, заходьте, бо я його обновила, і хтось має зацінити мою працю з HTML і CSS. Ось. Все, дякую.